5 квітня – це надзвичайно цікавий день в історії людства, тому що саме в цей день була прийнята перша демократична конституція у світі. Як ви розумієте, це Конституція Пилипа Орлика. Вона була прийнята майже за 70 років до того, як прийняли свою конституцію в США. Нам, українцям, тут, крім того, що треба собою пишатися, найголовніше треба збагнути, а чому, власне, так відбулося? Чому ми фактично на сотню років випередили весь світ? Де взялася ця наша демократичність? Чому українці настільки випереджають людство за рівнем свободи? І я не просто закидаю вас риторичними запитаннями. Відповідь на це є у моїй книжці. Вона присвячена українській культурі та її унікальності. І там ви знайдете чітку відповідь, чому Конституція Пилипа Орлика – це не щастя якесь історичне, а це цілком закономірно, що вона відбулася саме у нас і випереджала настільки світ. Як придбати, дивіться в описі відео.